Професійне училище імені Миколи Федоровського – один з восьми пунктів тестування з біології у Кропивницькому. Тут складають біологію майже дві сотні учасників. Анастасія Корнілова каже, добиралася сюди півтори години.
Я приїхала з міста Бобринець із школи номер п'ять. А, готувалась я з вчорашнього дня, склала документи, щоб все було в порядку. А, повторяла матеріал. Я хочу стати дизайнером, але якщо не вийде, то хочу бути вчителем. І в мене що там, що там є на вибір біологія і хімія. Я взяла два, щоб подивитися, яке я здам краще.
Шановні учасники, ми розпочинаємо запуск до аудиторій. Будь ласка, приготували документи, сертифікат, паспорт і запрошення перепустку. Прошу вас одягнути правильно маски і дотримуватися дистанції.
Перед тим, як зайти до пункту, учасникам вимірюють температуру. Вона має бути не вище тридцять сім і одна, говорить медсестра.
тридцять шість і чотири.
Потім перевіряють документи.
Зніміть, будь ласка, масочку. Так, добре. Аудиторію знаєте? Так. Проходьте. Дякую. На минулому З Н О у нас був випадок, коли пред'явили е, в, на платформі «Дія» паспорт електронний, так? А так в основному приходять із паспортами, спізнень не було у нас.
В приміщенні учасникам антисептиком обробляють руки.
Коронавірус. Так, руки. Яка аудиторія? Четверта, ось.
Далі учасники йдуть в аудиторії. Тут їх тринадцять.
Після першого З Н О вже немає такого хвилювання. Там. Спокійно, да. Якось стараюся більше заспокоїтись і настроїти себе на здачу З Н О.
Не сильно я волнуюсь. Типа вже четверте З Н О і не сильно і страшно вже. Привик.
На пункті мають п'ять сотень захисних масок, каже відповідальна.
Під час відвідування туалетної кімнати учасники можуть скористатись рідким милом, антисептиком для обробки рук, електричною сушаркою для сушіння рук після миття або паперовими рушничками.
Під час тестування учасники можуть за потреби змінювати маски, пояснює старша інструкторка Марія Марченко.
Ще раз наголошую, маски всі на носа. Ми не сидимо отак, ми не сидимо отак, ми сидимо з маскою на носі. Все З Н О. Все. Якщо вам треба буде вийти, ви підіймаєте руку. На робочому місці в них не має бути нічого в карманах, ніяких засобів з пристроїв зчитування, обробки інформації, ні навушників, ні годинників, окрім механічних. І все вони залишають на парті. У нас позначене місце для особистих речей.
За всі тестування, починаючи з двадцять першого травня, у нас позбавлено сім учасників права складати в цьому році предмети. Це українська мова і література, і історія України.
Чому?
Чому? Тому що мали при собі заборонені речі. Регламентом заборонено мати при собі е, смартфони, телефони, флешки, різні пристрої зчитування, тому що забули викласти або, можливо, спеціально взяли, не знаю.
До складання біології Павло Закаріашвілі, каже, готувався з минулої осені.
Я складаю З Н О із метою вступити в університет, тому що там біологія є обов'язковим і береться аж сорок відсотків в рейтинговий бал. Найважче для мене буде, мабуть, біосинтез. Це, мабуть, найважча тема, яка є. Розраховую на бал не менше ста вісімдесяти, може сто дев'яносто було б добре. А найлегше це, мабуть, анатомія.
На написання тесту учасники мали дві з половиною години. За цей час повинні виконати п'ятдесят завдань. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.